Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Наша молитва, щоб ми були живими тут, живими для Бога, щоб ми відкривали своє серце і йшли до кінця за покликом Божим, щоб коли пройде час, ми отримали це звання «живий тут, а значить живий і там». Саме з таких слів розпочався щонедільний молебень священнослужителей та вірян різних конфесій на головній площі міста.
Щоб ми не були, як ті орки, живі, але мертві. Коли серце настільки мертве, коли дух настільки мертвий, що людина має розуміння, я маю право забирати життя, якого я не давав, забирати те, чого я не надбав, забирати те, чого ніколи мені не належало. Та не буде так ніколи в ім'я Ісуса.
Традиційно усі присутні об'єднуються у спільній молитві заради спасіння нашої неньки України від загарбників та просять дати сили тим, хто щодня боронить рідну землю.
Боже, ми дякуємо за все, що Ти зробив, і за все, що робиш зараз. Благословляємо наших захисників Твоїм захистом. Бережи в своїй руці здоров'я і життя кожного з них, і нехай вони відчувають тепло Твоєї любові, Твоє піклування, даруй все необхідне для життя і боротьби і перемоги в ім'я Ісуса.
Бережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Завдяки вірі в серці кожного з нас ми доб'ємося перемоги над імперською навалою та вимолимо душевного спокою тим, хто вже поліг, із захисту тим, хто щосили бореться на усіх напрямках фронту за нашу незалежність.
Кожного з вас чекаємо у слідучу неділю. Тут, на цьому священному місці, щоб ми молитву складали і отримали від Бога відповідь.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.